Зеленський призначив свого спічрайтера, журналіста Дмитра Литвина, радником з питань комунікацій у Офісі президента України. Литвин вирізняється тим, що в 2011 році він закликав Україну розпустити Збройні сили, тому що вони неспроможні будуть захистити її. Крім того, він спеціально визнавав, що спеціально пішов на військову кафедру, щоб ухилитися від військової служби. А під час виголошення присяги, за його власним визнанням, пропустив слова "захист конституційного ладу", бо це, мовляв, йому не потрібно. Це людина з проросійськими поглядами, який підтримував Януковича, але ненавидів Порошенка і не бачив, що позитивного зробив Порошенко. Власне, як і Зеленський, людина з проросійськими поглядами. Отже, Зеленський оточує себе людьми із проросійськими поглядами. Чи можуть ці люди привести Україну до перемоги? На моє переконання, ні. Ніколи. Тому що вони не так бачать.